Добрий день.
Добрий день.
Що ми будемо робити, Емілія, сьогодні?
Яєчки.
Що з яєчками будемо? Фарбувати, да?
Фарбувати.
Я буду зараз нарізати бумажки, а ти знаєш, що робити? Треба взяти оце з цибульки і отако, дивись, отако порвати. Ти можеш тако на мелкі? Ти ж любиш рвати?
Да.
Любиш рвати?
Так.
На, рви.
Добре.
А я буду різати бумажки.
Отак?
Да.
Добре.
На маленькі, на маленькі, на маленькі. Ти ж таке любиш робити, да?
Не получається.
Ну як виходить? Як зробиш, так буде добре. Нічого страшного.
А так буде.
Ну ще рви. Треба все порвати, киця.
Добре.
Ми попробуємо сьогодні покрасити такі гарненькі яєчка.
Так ріжете це?
Да. Порвала? Ну давай я допоможу. Отако його, тако, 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 тако. Отако. Зараз порвем. Добре, поставимо на паузу, зараз ми порвемо, а потім покажемо, що далі робити. Отакі резиночки ми використаємо для волосся.
Да.
Понадягаємо їх гарненько, да, киця?
Да. А як?
Отак на яєчко понадягаємо.
Да.
Да. І у нас будуть такі гарні, гарні такі полосочки.
І я. І я хочу.
Ну, кицюнька, ти, я не знаю, чи у тебе вийде, але зараз попробуєш.
Ти вибирається.
І ще одненьку. Таку надінемо гарненьку резиночку. А ну дивися. Получається в мене чи ні?
Да.
Гарненько буде.
Коленько. А я другий.
Отак. А не видно на камеру. І ще одненьку і все. Так. Кашлюн ти малий. Коли вже цей кашель тебе пройде?
Завтра.
Завтра?
Я тату несу. Показуй.
Бери яєчко. Бери яєчко, Міля. Мочай у водичку.
Що дальше?
У водичку клади його. Клади. Отак, щоб повністю було мокреньке. А тепер доставай і клади сюди.
А чого?
Ну треба так? Клади.
А що це?
А тепер отак, дивись. Посипаємо. Посипаємо. Щоб поприлипало до його. Бачиш, гарно?
Да.
Ото вже в нас будуть яєчка. Ну, звісно, не дуже прилипає, я скажу. А тоді ми його все положимо на бинтик.
Да.
Да.
І поклеїмо.
І замотаємо. Отак зробимо, да?
А що дальше?
А тоді резиночкою. Отак. Оп. І резиночку візьмемо.
Хочу ще.
Хочеш ще?
Да.
Зараз. Отак. Отаке буде у нас яєчко, бач? Потім покажемо ще, яке ми, як покраситься, що вийшло. Добре? Тепер ложимо наші яєчка заматані. Ага. Резиночки лопають. Зразу. Мабуть, не вийде. Оці резиночки, що я зав'язував, вони зразу в кип'ятку аж постріляли і полетіли.
А ну попробуй, чи це плавиться.
Ну, побачимо, що вийде. Так, зараз будемо доставати. Доставай, Еміля. Потихеньку, отак. Склади назад. Треба вимотати його з цього. Зараз побачимо, що у нас чи вийшло, чи не вийшло.
Ну, давай, побачимо.
Бо я не знаю, що вийшло.
Побачимо. Що у нас получилось?
Не дуже, Емілька.
Ну, дуже?
Не дуже. Ну диви, трошки ж є полосочки на їх, да?
Да.
Ну що, подобається тобі?
Да.
Дивися, які є.
Бачу.
Подобаються?
Будемо їх красити.
Ми вже покрасили. А тоді, як хочеш, можеш кісточкою додати. Тобі подобається, киця?
Да.
Молодець. А ну дивись сюди, помахай ручкою. Христос воскрес, скажи.
Христос.
Воістину воскрес.